Добрий день, компанія «Автопарк», місто Львів. Вашій увазі Skoda Octavia в кузові Універсал 2010 року випуску з бензиновим двигуном 1,2 літра та механічною коробкою передач. Автомобіль приїхав в Україну з Європи. Кузов весь у рідній фарбі, нічого не підмальовувалось. Взагалі повністю все без дефектів. Сколів, царапин, м'ятин, нічого такого немає. Безпека теж рідна, не спрацьовувала. По комплектації у нас парктронік задній. Салон у прекрасному стані, сидіння текстильні. Значить, весь час експлуатувався у чохлах. От, немає ні заламів, ні потертостей, в автомобілі не курили. Спереді аналогічно. От сидіння водія, ось ще чохол залишився. От, ну, ми їх зняли спеціально, щоб було видно, в якому стані знаходиться сидіння. Повний електропакет, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, датчик тиску в шинах, ось така магнітола оригінальна. Значить, пробіг у нього 255 тисяч. По автомобілю питань немає зовсім, ніяких зауважень по техніці, по самому збереженню. Дійсно, бережно експлуатувався автомобіль. Все вчасно замінювалось на оригінальні запчастини, питань по ньому немає. Побачити дане авто можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2. Придбати можна за готівку, в лізинг, кредит та в Trade-In.